Полетіло вчора вечора 10 11. Пробили сущу сценку. Потім вікна, криша, рай, ну і сама господарка з травами поліклініки. на Попечені руки. Ну і, мабуть, трошечки кантузило. Бачите, які Це Ми вивозимо з хати, це в неї на кровати були глибине. На данный момент она заходила откуда спала. Да, и глыбку вот мы отсюда вот забираем. Глыбу, то есть все, чтобы вы поняли, с откуда мы их вывозим. Короче, цель весь кусок упал. Мы yeah. <coughs> ну, якось не захотили по кирпичику, а захотим yeah. цельным куском. Yeah. Ага. Ну, а, ну и еще скатываются сколько продуктов. Снарядив. Це именно склонна тогда. І воно був десь отам далі прильот, а потім оце другий, і ми вискочили, в підвал побігли, а потім десь третій аж там. Оце воно, видно, так летіло, з якою це силою воно летіло, так воно відволим летіло в летіло. Щось пробила Дирку, і це тут покалічило. Нам двері, які стояли 50 років. Ще б стояли 50, років, не ця гусня чортова. Ну і оце ось, ось у холодильник мені черконули. І ось у мойку. Це таке не страшне. Це не страшне. Тут ніхто не жив, тут. а оце отут. Живе це, ну живе діма тут. Оце mm -hmm. в нього гараж пострадав.